Втомлюєтесь від людей? Це нормально, тому що якщо ви належите до інтровертів, не той рівень потреби в спілкуванні, вам потрібно час на самоті для того, щоб ви відновилися. Але не тільки інтроверти втомлюються від людей, втомлюються від людей всі. Коли ви по вашій роботі змушені спілкуватися з великою кількістю різних людей, і коли ці люди приходять не завжди в гарному настрої, і коли вони на вас перевалюють свої проблеми, ви теж можете втомлюватись від людей, не будучи інтровертом. Крім того, якщо ви навіть любите спілкуватися з людьми і хочете з ними спілкуватися, ви все одно від деяких людей можете втомлюватися, тому що є люди, які намагаються вами маніпулювати, люди, які намагаються від вас щось отримати, які хочуть використати вас якимось чином для своїх інтересів. І у спілкуванні з такими людьми ви теж будете втомлюватися. Крім того, якщо людина займає таку позицію, де вона бере, але нічого не дає, у нас у спілкуванні, коли ми взаємодіємо з людиною, то в ідеалі у нас іде взаємообмін. Я даю тобі, ти даєш мені. І виходить, що після спілкування я тебе підтримую, наприклад, ти мене підтримуєш. Я ділюсь своїм, ти ділишся своїм. Тобто, коли є цей взаємний обмін, ми від такого спілкування почуваємось нормально. Але є таке спілкування ніби одностороннє. Я тебе підтримую, я тебе слухаю, я тобі допомагаю, а ти береш, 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 і я нічого взамін не отримую. Виходить, ніби ми, так знаєте, з якоїсь посудини вичерпуємо воду, але нічого туди не наповнюємо. І таке спілкування також може виснажувати. Тому будьте уважні до себе, аналізуйте, з ким вам комфортно спілкуватися, з ким вам важко спілкуватися, і як ви можете діяти залежно від того, які люди вас виснажують. Будьте до себе уважні.